А чому, власне, не зможе Україна догнати Польщу? Ну, в першу чергу, я б хотів відзначити те, що серед українських економістів от побутує така думка, що це дуже просто догнати Польщу. А я вважаю, що це дуже непросто. Я колись зробив огляд на книгу економіста знаменитого такого українського Володимира Дубровського «Від гідності до успіху», яким чином от постмайданна Україна повинна збудувати економічну потугу. І пан Володимир там в своїй книзі міркує на ту тему, що якщо би у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках ще українці провели ринкові реформи нормальні, то ми б жили втричі краще, ніж поляки. Оцей от підхід, що от легко жити втричі краще, ніж поляки. От я е, і тоді заперечував, і ви можете це подивитися, так би мовити, в описі от буде посилання на цей відеоблог. І зараз я переконаний, що для того, щоб доганяти Польщу, то треба вкладати до цього дуже багато зусиль. І тут варто відзначити, що буде мало того, що ми трошки знизимо там відсоткову ставку, зробимо дешевші кредити, відбалансуємо макроекономічні показники. Ми впремося в дуже просту річ, в культуру праці, етику праці, в те, яким чином у нас керують, в творчість в економіці, в те, що яким чином у нас, так би, освічені люди, вони у нас, звичайно, всі вміють читати, писати, множити і ділити, але от там, де доходить до етики, то у нас виникають деякі певні проблеми, ну, принаймні, які дуже кидаються у вічі, якщо поїхати в Польщу і подивитися, яким чином організована робота в Польщі. І ще, крім того всього, хотів би я відзначити, от журнал Forbes зробив прекрасний випуск у дві тисячі вісімнадцятому році, у листопаді місяці, в них вийшов спеціальний спецпроект, присвячений економічній історії Речі Посполитої, от і в період Другої Речі Посполитої, коли вона відродилася після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і як от третя Реч, Річ Посполита, вже незалежна, вже після війни, після, так би мовити, повалення комунізму, як вони розвиваються. От економічна історія від того, яким чином три куски Польщі, які були там частина під німцями, частина під Російською імперією, частина під Австро-Угорщиною, от як вони об'єднуються і яким чином поляки починають розбудовувати цю свою державу. Якщо у нас говорять про успіх економічних реформ Бальцеровича, то можна сказати, що Польща всі останні сто років і навіть е, вона постійно реформувалася. Оце були постійно реформи, постійно того, яким чином з тих трьох шматків, які були в різних імперіях, яким чином з них збудувати одну державу, яка живе за одними правилами, які одні люди, які один одного розуміють, які мають получені, так би мовити, в єдину транспортну систему з правильними логістичними центрами. Це постійна була праця. Праця над тим, як створити ту саму валюту. От коли у нас говорять там про золотоцентризм, про те, що злотий, про те, що от Поляки так дуже з повагою ставляться до своєї валюти. Треба ж відзначити, що вона, ну, як мінімум, останні сто років це над нею працювали. Так, вона знала періоди інфляції. Але от коли Владислав Грабський у тисяча дев'ятсот двадцятих роках запровадив перші злоти, це було тверді гроші, і ставка робилася на економічні реформи, що найцікавіше, тоді був же наче капіталізм, але от Владислав Грабський проводив економічні реформи в Польщі двадцятих років, і, як от пишуть в журналі Forbes, ставка робилася в першу чергу на те, щоб за рахунок більш заможних класів будувати е, незалежну Польщу. Основні, так би мовити, вага оподаткування і на те, щоб державні ресурси отримати підтримку для держави, робилась для того, щоб багатші заплатили трохи більше, а не за рахунок того, що все перекласти на найбільш зубожілих. Польща у тридцятих роках, навіть в часи Великої депресії, звичайно, тут е, теж от в цьому журналі дуже так жорстко це все розписано, яким чином там вони потрапляли в колосальні проблеми, але мала разом з тим великі успіхи в тому, що вміли вони зробити такі, скажімо, містобудівні проекти, логістичні проекти. Порт Гдиня і місто Гдиня було розбудовано фактично з нуля. Вони закладали, ну, досить таки планували потужні можливості для того, щоб розвивати оборонну промисловість, но не встигли. Трохи прорахувалися, надто оптимістичні були настрої великих патріотів, що вони дуже швидко зможуть при підтримці Британії вирішити всі проблеми з Німеччиною. Післявоєнний період, то тут можна сказати, що перегукуються певні сторінки історії Польщі післявоєнної саме з економічною історією України, тому що і в Польщі радянська, прийшли радянські війська і впроваджувався комунізм. І отут якраз намагалися знищити торгівлю, знищити дрібне, дрібнотоварне сільськогосподарське виробництво і, так би мовити, все це розбудовувати велике таке господарство, великі комбінати. Ну, але й тут полякам пощастило, тому що у тисяча дев'ятсот сімдесятому році приходить Едвард Герек і починається вже не з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, як у нас, навіть не з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, як у Москві під час перебудови, міркувати, що ж робити з соціалістичною системою і куди її приткнути. А ще в сімдесятих роках стає очевидно, що соціалістична економіка з планово-розподільчою системою вона не працює і вона не дає можливості конкурувати, і треба її змінювати. І от над тим, як змінювати, міркувалося все це двадцятиріччя до дев'яностого року. І от у нас в країні навіть, і я, в принципі, розповідав про мемуари Бальцеровича, що от вони так подаються, що це от тоді були рішучі кроки зроблені, і все пішло, так би мовити, на краще, на те, що Польща швидко почала розвиватися.
Проблемна це була історія, і треба сказати, що і до Бальцеровича були реформатори в Польщі, і до Бальцеровича розроблялися реформи. І більше того, є у поляків теж такий неоднозначний підхід, є думка така, що в деяких своїх, скажімо, рішучих діях, зокрема стосовно тотальної приватизації і дуже в швидкі рамки, короткі такі, щоб все швиденько розпродати, пан Бальцерович трошки помилився. Ну, принаймні, є у поляків такі думки навіть, що може, от було варто якось так враховувати цю ситуацію і не так вже дуже спішити з такою тотальною розпродажею, а підходити поступово, щоб знаходити ефективного власника і продавати ці підприємства за нормальні гроші. Ну, але тим не менше зроблено те, що зроблено. Але був такий от у них, виявляється, що у вісімдесят дев'ятому році міністр економіки Мечислав Вільчек, який запроваджував і ліберальну систему, і те, що якраз для підприємців було зручніше вести господа, економічну свою діяльність, що все, що не заборонено, все дозволено, і щось, грубо кажучи, на зразок нашої спрощеної системи, так, ну, плюс-мінус, звичайно. Але от це давало можливість полякам адаптуватися і в дев'яностих. Так що, за великим рахунком, не, не все так просто. І скажімо так, що Польща мала дуже складну і непросту економічну історію. І вони до свого успіху дуже тривалий час йшли. І дуже ж так навіть роздивлятися на те, що нам розповідає Світовий банк, як коли ми там і кого доженемо, і що це е, от, там, двадцять років при шестивідсотковому зростанні, чи там, як наші економісти мріють, що це буде швидше, то варто все-таки більш предметно придивитися до економічної історії Польщі. Вона дуже непроста, і до своїх навіть нинішніх успіхів, якими дуже часто е, українці захоплюються, а поляки не задоволені, поляки йшли дуже складно і дуже непросто. І дуже багато зусиль для цього приклали. І українцям, якщо вони хочуть жити краще, якщо вони хочуть жити багатше, якщо вони хочуть жити комфортно, то доведеться прикласти дуже багато зусиль. І е, не вийде такого, що ми там трошки пограємося з макроекономічними показниками без вирішення питань, скажімо, підприємницької ініціативи, трудової етики, ставлення до праці, ставлення до грошей, що все у нас зразу стане так добре, прекрасно і ми заживемо чудово. Але якщо ми прикладемо зусилля, то зрештою у нас може бути непоганий результат. Ну, принаймні, наші західні сусіди показують, що його можна досягати, хоча й дуже непросто.